День народження в UPG, а подарунки отримуєш ти. Заправляйся та вигравай до 22 літрів пального.
Місто з вельми промовистою назвою Шуя, мешканці якого питали, якого шуя над ними шумлять дрони. Значить, а там, сподіваємося, може і не тільки дрони. Прилітає все, що потрібно, точно по цілі, так як люблять казати в їхньому міністерстві відбитих і вбивць Російської Федерації оборони. Там прилетіло цілком законно по розташуванню 112-ї бригади Російської Федерації. Вона разом з 448-ю, над якою шуміло напередодні, винна в тому, що по Сумах вербну неділю були запущені іскандери криваві і вбили українських дітей і людей. Ну, значить, пане Іване, що ми маємо розуміти про ці заслужені удари возмездия, як Росія ж так вона сприймає?
З однієї сторони, це звичайно правильно, що нанесені удари по російській ракетній базі, по російських арсеналах. Шкода, що не завжди є можливість їх виявляти до моменту їхнього застосування. Це надзвичайно дуже шкода і жаль, бо, власне, після того, як ворог наніс удари по Сумах і привів до жертв серед цивільного населення, звичайно, що включається розвідка, вона починає вивчати, звідки прилетіло, для цього є певні технічні обладнання, для того запускається розвідка, агентурна мережа підключається на місцях і, так би мовити, по гарячих слідах намагаються виявити, де знаходяться пускові установки чи де знаходяться скупчення сил противника, які, по суті, наводили чи проводили організацію підготовки нанесення таких ударів. В даному випадку вдалося виявити, вдалося знищити. Самі росіяни плачуть, що ця ракетна бригада потерпіла найбільші за всю війну разові втрати. Сподіваюся, що це вони поб'ють свої рекорди. Сподіваюся, що Збройні сили їм тому будуть допомагати і неодноразово. В будь-якому випадку важливо ще інший момент, що швидко вдалося з'ясувати, які безпосередньо підрозділи і яка військова частина залучалася.
Угу.
І навіть якщо ми розуміємо, що той офіцерський склад, той фаховий склад, який обслуговував конкретні пускові установки, знищений, залишилося ще її командування, тобто і ті, хто давав накази, і ті, хто отримував відповідні накази. І маю дуже глибоке сподівання, що ще не один самокат підірветься на виході, коли буде виходити той, хто давав такі вбивчі накази і давав команди до пуску, чи давав згоду на пуски ракет, знаючи, що вони прилетять по цивільному населенню, той, хто давав команди застосовувати, власне, касетні ракети, які сугубо застосовуються по удару по поверхнях, тобто з максимальним ураженням живої сили, а отже, ми в даному випадку маємо, тут не було військ, щоб говорити, що це жива сила, а знищує цивільне населення, той, хто дав геноцидний наказ, бо це навіть вище, ніж терористичний. Терористичний – це, як правило, разова акція. А росіяни це роблять систему. Це вже геноцид, це вже усвідомлена на державному рівні практика по вбивстві мирного цивільного населення України. І це потрібно завжди наголошувати, про це потрібно постійно говорити, бо навіть світова спільнота, яка дуже буває часто схвильована, стурбована і глибоко занепокоєна, боїться визнавати слово геноцид. Ми знаємо, скільки коштувало свій час Україні, щоб на міжнародному рівні визнали Голодомор.
Голодомор.
Тепер той самий, але геноцид, але з застосуванням зброї. Це набагато страшніший геноцид, бо він призводить до великих втрат в короткостроковій перспективі і, по суті, позбавляє людей права на можливість зберегтись, сховатись, не потрапити під такий удар.
Угу.
Тому це потрібно фіксувати на світовому рівні не як акти тероризму, а як акти геноциду. І, звичайно, дуже прикро, що противнику вдається все-таки обходити час від часу систему нашої оборони протиповітряної, але ми також маємо враховувати, що оті навіть проходи російських ракет, вони є одиничні, бо насправді, якби Росія хоча б, я не знаю, там на 30, на 40%, я вже не кажу на іншу кількість відсотків, досягала успіху відносно тої маси ракет і безпілотників, які вони запускають, то у нас жертви були би набагато більші. І це би було насправді дуже серйозна гуманітарна криза в Україні навіть. Тому завжди прагнемо і потрібно прагнути до того, щоб мінімізувати всі ризики від загроз противника, але, на жаль, і ми маємо розуміти, що є війна. Цивільне населення теж має намагатися максимально, скажімо, розосереджуватись, не перебувати в місцях скупчень по можливості. Так, я розумію, що всі ми прекрасно розуміємо, що є в умови, коли неможливо їх обійти, але при найменшій можливості потрібно завжди також самому постійно вдень і вночі думати про особисту безпеку, і це теж важливо, і це теж має немале значення.
Пане Іване, ну дійсно, ну ще враховуючи, що балістика на загал збивається набагато тяжче, летить в лічені просто такі хвилини, тому дійсно треба, ми і так, ми дякуємо нашим всім силам, які збивають російські, відбивають російські ракетні, дронові, ракетно-дронові, комбіновані атаки, але інколи так, дуже це непросто зробити, ну і ще там деякі сидять новоспечені в адміністрації Білого дому і міркуючи нам навіть продавати ракети. До речі, про цих, які бачать злочини Росії. А підкажіть мені, будь ласка, на фоні ще й заяв Сергія Лаврова і Сергія Наришкіна про те, що Росії треба території, ці і більше, треба денацифікація, демілітаризація, комбіновано відбуваються на фоні ось такі удари паралельно з цими словесними їхніми маніпуляціями і меседжами. Я так розумію, проміжна ціль продемонструвати, що Росія готова воювати вдовгу, попри те, що якимось там Стівом Віткоффом чи Вітковським, яких називають вже, говорять, що ми ж за мир, за довготривалий, з самого дитинства, просто якось на ділі воно відрізняється. А кінцева мета цього всього – це дійсно тактика залякування з бажанням примусити нас і весь світ до капітуляції. Чи щось я, може, плутаю?
Ну, знаєте, знову ж, зараз Америка – це не політика, це бізнес. Якщо в політиці ти розглядаєш і економічні, і політичні вигоди для себе, для своїх громадян, для свого якогось політичного майбутнього, тоді як економіка – це перше, що стоїть. У людини, яка мислить такими, навіть не економіка, скажімо, бізнесовими світосприйняттям, вона хоче заробити вже і зараз. І вона готова поступатися не тільки цінностями своїми, а й цінностями своїми держави. Це дуже добре кагібійська натура Путіна і іже стоящих відчула, пронюхали це, і вони отаким демонстрацією, начебто дати можливість заробити, що вони там тільки не пропонують, ми ж знаємо, і нафту, і газ, і родовища, і землі, і бізнес, і все-все-все, але під цим прикриттям насправді не дають нічого, тільки обіцяють, плюс паралельно тим же ж і дискредитують тих, з ким домовляються про великі бізнеси, і наносять удари по Україні. Тобто політики, ФСБшники переслідують дві цілі: нічого не дати, максимально в одну сторону, в другу, але годувати її обіцянками, в другу сторону максимально намагатися створити кризу військову, гуманітарну, економічну і політичну, в свою чергу.
Угу.
А в третьому, я думаю, що Путін прекрасно розуміє, що якщо дуже зараз загроза з'явиться якась над ним в сторони Америки, він зможе злити документи, що він там обіцяв, яких переговорів був. І для американських бізнесових еліт це перетвориться на політичний крах. І, можливо, він вже втягнув десь частково. А другий момент, він прекрасно розуміє, що в будь-який момент він може цілком і повністю протулитися до Китаю. А Китай зараз, перебуваючи в митному протистоянні з США, Черговий раз теж не відмовить собі в задоволенні показати таку дулю Америці. А власне в тій всій ситуації ми маємо розуміти, що наш обов'язок – це себе захищати і боронити в всіх ситуаціях, всіх викликах, які політичних, економічних, які з'являються. За оці 4 роки, вже можемо говорити, широкомасштабного вторгнення, у нас дуже часто змінювалися як союзники, так і наші опоненти, що в Європейському Союзі, що, скажімо, і в США.
Ну так.
І ми маємо розуміти, що всі ці виклики, вони є тимчасовими, але є стабільний виклик – це Росія, якщо ми говоримо про конкретного ворога. І чим більше ми готові протидіяти і противитися противнику, то навіть наших партнерів, бізнесові чи інші критерії, які вони виставляють зараз, стануть недоцільними, оскільки все-таки питання підтримки країни, яка борониться, воює і стає прикладом для інших, автоматично і демонструє готовність і бажання до виживання. І ми в такий спосіб показуємо слабкість Росії і всі її ухили чи їхні всі маніпуляції зі світовою спільнотою. Так, нам на це, на жаль, приходиться платити кров'ю, втратами наших громадян, але в нас немає виходу, оскільки базова мета Путіна – це знищення українського населення, української нації і української держави як такої, абсолютно не дивлячись ні на світові політичні якісь рейтинги, оцінки їхні внутрішні, немає значення. Для нього це принципове питання, для нього це питання виживання його диктатури. Бо він в'язався у війну, Путін, яку не може перемогти, в якій він і не переможе, бо він воює не тільки з українською армією, а з українською нацією. Звичайно, оцю агонію він хоче і затягнути. Звичайно, що шукає слабкі і сильні сторони у наших союзників, намагається на них грати. Чи це буде тривати довго? Ну, мені важко сказати. Звичайно, я думаю, що з урахуванням того, що Росія заклала в себе в бюджеті прямих видатків на армію 140 мільярдів на 25-й рік, а не прямих, кажуть, ще приблизно стільки, тобто в іншій галузі, по суті, закладені кошти, які теж мають працювати на війну приблизно так само, ми розуміємо, що як мінімум 25-й рік Путін хоче воювати. Тим паче ми бачимо приховану мобілізацію через строковиків і так далі. Тому сподіватися на якісь пом'якшення чи ситуації до України не варто, не варто себе самозавіювати якимись сподіваннями, що гляди та й все минеться. Минеться тільки в тому випадку, якщо ми всі будемо консолідовані, об'єднані і ефективно протидіяти противнику.
Пане Іване, у нас 4 хвилини, а я зараз коротко. Значить, ми є ще на Курщині, ми вже є на Білгородщині, не виключають деякі експерти, що ми і на Брянщині можемо опинитися, а Путін хоче Сумщину і Харківщину, там періодично лізе. Наскільки ось та перша частина, де ми є, дозволяє нам стримувати ті війська, скупчені в тих регіонах, щоб їх не було там, де вони хочуть?
Ну, перш за все, ми привчили росіян, що ми можемо бути на їхній території і можемо воювати. Це те, що у жодному страшному чи не дуже страшному сні собі не уявляв жоден росіянин, не бачив і військово-політичне керівництво Росії. Це дуже потужний, крім військового, політичної складової, дуже серйозний політичний фактор.
Угу.
Це те, що в свій час навіть змусило Росію йти на поступки набагато меншій країні Чечні, Ічкерії, яка, по суті, проявила ініціативу і коли почала заходити, скажімо, за межі своєї території вглуб Росії, так, у їхній спосіб, в той, який вони вважали на той час ефективним, але це призвело до того, що російське командування пішло перший раз на мирні, на хасавюрські угоди, а другий раз, хай і не було хасавюрських, але ми бачимо, яке значення має Кадиров в Росії.
Угу.
Це при тому, що Чечня, Ічкерія оточена з усіх сторін Росією. Тоді як у нас є тільки частина кордонів з ними, і у нас є абсолютно територія, яка має, які ми, скажімо, можемо і будемо захищати. Ми не в оточенні ворога, і в нас набагато більше, і ми набагато результативніші. Тому наші заходи і присутність на території Росії – це той фактор, який ламає наратив непереможності Росії, і це ламає той наратив, що Путін може контролювати всю ситуацію. Це дуже і дуже значимо. Це те, що дає нам можливість достатньо міцно виглядати на міжнародних переговорах.
Угу.
Це якщо ми говоримо про військово-політичний ефект.
Угу.
Так, з другої сторони, ми знаємо, що на рівні стратегічних планувань вкотре Росія планує наступати на оновленими силами на Харківщину і по оновленій, скажімо, стратегічному плануванні на Сумщину, бо насправді ворог уже стратегічні задуми мав і раніше, і в 22-му році заходив, і в 24-му вони планували, коли, власне, ми їх спрацювали на випередження і зайшли на Курщину. І зараз у них приблизно так само на рівні стратегічного планування, тобто це підготовка військ, обрахування необхідної кількості, логістики, розвивання, підтягування боєкомплекту, ну і скажімо так, створення плацдарму для потенційного наступу. Звичайно, що наше Перебування на Курщині, Білгородщині суттєво, власне, змушує росіян робити корективи в своїх таких планах, бо велику кількість військ, вони, це десятки тисяч солдатів особового складу, вони змушені тримати на цих напрямках, де від нас, повторюсь, для них є потенційна загроза. А ці війська їм ох, якби знадобилися, якщо ми навіть і не говоримо про Сумщину, скажімо, під Покровськом, де наші війська хай на тактичному рівні, але по кусочку, потрішки їх вибивають у них попередньо окуповані росіянами території. Тому зараз буде така ситуація, насправді, ми будемо відслідковувати, де вони потенційно готуються, де вони потенційно можуть наступати, та про це і говорить і вище командування. З другої сторони, сковувати набагато меншими силами, це теж факт, величезні сили російського війська на їхній території.
Пане Іване, безмежно вдячна за такий детальний і з військової, дійсно, з політичної точки зору аналіз, бо так воно і є. Ефективність тут багатовекторна, ви більш ніж праві. Хай ворог боїться в усіх сенсах і знає, ми всюди. І не тільки пильнуємо, а й діємо. Я вам дуже дякую за всю вашу роботу, позицію, за дії, за ваші думки. Спасибі за участь в нашому ефірі. Ви знаєте, вам завжди тут раді, навіть більше. До зустрічі.
До зустрічі.
Іван Тимочко, як завжди, професійно і компетентно, голова Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ.